Зміни до програми соціальної підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, а також членів їхніх сімей, внесли на черговому засіданні виконкому. У ній, зокрема, передбачені відшкодування пільги на житлові послуги, реабілітація захисників у рекреаційному центрі «Берег надії», оплата 50% вартості навчання у вишах та інші напрямки. Програма діє з 2021 року.
Після того, як ми внесли зміни, загальний обсяг програми вже складає понад 509 мільйонів гривень. І зміни стосувалися самого 2025 року. На 2025 рік обсяг цієї програми вже майже 200 мільйонів гривень. Саме завдяки функціонуванню цієї програми ми можемо допомагати військовим, можемо допомагати ветеранам, можемо допомагати родинам безвісти зниклих, полонених, родинам загиблих і так далі. Програма функціонуюча, діюча, в цьому році буде закінчуватись. Вже напрацьовуємо нову програму 2026-2030.
Традиційно передбачили кошти на одноразову матеріальну допомогу. Цього разу на загальну суму понад 8 мільйонів гривень. Допомогу отримають 792 мешканці Хмельницької громади.
65 членів родин загиблих наших героїв. Загальна сума понад 1 мільйон 300 тисяч гривень. 12 родин полонених або безвісти зниклих наших військових. Загальна сума понад 600 тисяч гривень. 134 діючих військових на реабілітацію сьогодні отримали допомогу. Загальна сума понад 1 мільйон 900 тисяч гривень. І 423 діючих військових. Загальна сума понад 4 мільйони 200 тисяч гривень.
З початку повномасштабної війни рішенням виконкому статус дитини, що постраждала від збройних конфліктів, отримали вже понад 1100 мешканців громади. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.